Так, друзі, що ж Путін намагається от продемонструвати цими заявами своїми, будемо говорити зараз з нами на прямому зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Доброго ранку, пане Сергію. Слава Україні і зі святом вас української державності.
Доброго ранку.
Героям слава, слава силам оборони, теж вітаю. Україна була, є і буде, це найголовніше. Ну і, звичайно, з Днем хрещення України Руси.
Так, і ми вам дякуємо. Давайте про те, що йшлося в нашому сюжеті. От захопити території за наступні 60 днів. Про це від росіян ми вже чули насправді ще, здається, наприкінці весни і бачили от їх цей великий літній наступ, який вони анонсували, який під Покровськом та Лиманом дещо підзаглох, я б так сказав, і завдяки злагодженій роботі сил оборони, це в першу чергу. Яку мету, на вашу думку, переслідують ці заяви, які зараз з'являються в пресі? От Путін, да, 60 днів, він хоче досягти, захопити всю Україну, підіграє йому Трамп.
Ну, все дуже очевидно. Давайте згадаємо, коли з'явилася ця заява про ці начебто 60 діб, якраз напередодні анонсування відповідних заяв президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Очевидно, що в Кремлі не знали остаточно, про що буде говорити пан Трамп, і, власне, треба було, як кажуть, завжди намагатися грати на випередження. Тому росіяни, я думаю, такі заяви і зробили. Яким чином вони вкидали через досить поважні видання таку інформацію, це вже питання не до нас, це питання вже до тих, хто спонсорує такі випадки, але тим не менше.
Угу.
І подивіться зразу, як полізла конспірологія. На це треба звернути увагу.
Угу.
Це дуже важливо, на мій погляд, в інформаційному плані. Тому що почали рахувати, так, дивіться, цю заяву зробили після бесіди 3 липня, залишається 50 днів, які Трамп оголосив, начебто він дає Путіну ще можливість вийти з цієї війни, ну, скажімо так, з більш-менш пристойною мордякою.
Угу. Угу.
І, власне, ці 60 діб якраз і є, о, все, Трамп підіграє Путіну. Але, власне, ці 50 діб, я хочу нагадати, вони спливають 2 вересня.
Угу.
І просто нагадаю, 2 вересня – день закінчення Другої світової війни. Тобто Трамп чи ті, хто йому підказали, він ще той троляка. Бо на Росії, до речі, день підписання капітуляції у Другій світовій війні перенесли на 3 вересня.
Угу.
Тобто розуміємо, що тут дуже багато інформаційних посилів,
Угу.
Угу.
інформаційних тез. А, власне, відповідь на те, чи зможе ворог захопити Донецьку, Луганській області, я вже не кажу про всі інші 4, які він там собі планує, відповідь на полі бою очевидна. Не дивлячись на те, що ворог продовжує тактичне просування.
Угу.
В нього, на жаль, є певні успіхи.
Угу.
Пане Сергію, щодо тих 17 ЗРК «Петріот», які обіцяє Дональд Трамп передати Україні, а зазначив, що також Україна отримає значну кількість техніки з сучасними засобами протиповітряної оборони, ракетним озброєнням. А давайте детальніше, чи зрозуміло, про що саме «Петріот» йдеться? Там же є батареї, системи, та? І, власне, ці 17 «Петріотів», наскільки вони поліпшать ситуацію в Україні, якою кількістю зброї можна закрити небо, принаймні?
Ну, ви знаєте, якщо дуже коротко, то якби це було дійсно 17 патріотів, ми не говоримо там окремо про боєприпаси, то це було б надзвичайно круто.
Угу.
Надзвичайно, 100% закрите небо – ні, але ну дуже близько до цього, це зрозуміло. Тому наразі говорити про те, що ж буде насправді, давайте дочекаємося, тим більше, ну, остаточно ж про це ніхто не скаже, тому що ці дані зашифровані.
Угу.
Ми розумієте прекрасно,
Угу.
Угу.
наскільки росіяни зараз збудилися, і через своїх ждунів, у тому числі, вони намагатимуться зараз шукати, а де ж ті патріоти. І взагалі, на мій погляд, якщо такі оголошення відбуваються, то певні дії перед цим теж вже відбуваються.
Угу.
Я сподіваюся, що не помиляюся у даному не прогнозі, а просто констатації факту, але для нас це було б дійсно надзвичайно важливо.
А ви знаєте, у нас тут трошки розгорілася дискусія, поки ми чекали включення вашого, щодо того, ця вся зброя, яку зараз, дай Боже, Штати передадуть, оплатить Європа. Наскільки вона для перемоги у війні має значення? Тому що мені вдається, що окрім зброї потрібно ще мати людей. Людей багато, чого, на жаль, в цьому плані ми росіянам точно програємо. Наскільки, чи можна в відсотковому відношенні сказати, наскільки важлива зброя, люди, що ще для перемоги потрібно?
Однозначно люди, які цією зброєю керують, це ж зрозуміло, високопрофесійні, тому що технології, бачите, вони змінюються миттєво.
Угу.
Тут про дрони треба кожного дня ловити інформацію, що у них змінилося, бо фактично кожного дня щось змінюється. Ну, власне, гарматним м'ясом ми не закидаємо Російську Федерацію, це зрозуміло, у нас стільки людей нема, та і м'яса такого немає, слава Богу, у нас дійсно люди.
Угу.
Тому говоримо про технології. Що стосується озброєння, якщо мова йде, наприклад, про артилерійські боєприпаси, це надзвичайно важливо, тому що та ж сама Північна Корея, вона просто врятувала Путіна, який би програв вже давно на полі бою.
Угу.
Але саме Північна Корея надала саме артилерійські боєприпаси. Пам'ятаєте, той надзвичайно складний період, коли ворог переважав нас там 10-12 разів по артилерійських снарядах, по цих боєприпасах, і що відбувалося на фронті.
Угу. Да.
На жаль, доводилося відступати і на великій відстані, в тому числі з одного боку на великій відстані, а з іншого, повертаючись до початку вашого питання, ворог просунувся там 35, 50, 60 кілометрів по території Донецької області від того часу. Це є великою відстанню.
Угу.
Звичайно, кожна втрата міліметра нашої землі – це втрата, але тим не менш, це не прорив фронту, це не обвал фронту, та про що росіяни, до речі, теж будуть говорити. Ну і, звичайно, ми говоримо про Петріоти, вже сказали, як протиповітряна оборона, можливо, ще якась зброя наступального характеру. Я зараз не про ракети. Тут треба сподіватися на власні сили, на власну кількість тих ракет, щоб нас ніхто нічому не обмежував.
Угу.
Ну, от маємо сьогодні стріляти там по Липецькій області, місто Єлець, так, там комарі сьогодні, до речі, знову літали, то мусимо вже спиратися на свої сапсани, наприклад, це для прикладу. Тому люди, звичайно, важливо, бо це високопрофесійні зброя, якою вони керують. Але технології війни змінюються, людей треба менше, але високопрофесійних, третє скажу.
Ну, українські бойові комарі, як ви вже сказали, вони жалять як нормальні оси або бджоли. І от давайте про таку, скажімо так, ну, дещо сенсаційну заяву. Війна в Україні зайшла в глухий кут, фронт фактично заморожений через масове використання безпілотників обома сторонами. Принаймні, так пише The Wall Street Journal. І от, по-перше, чи можна довіряти цій заяві? А по-друге, що це значить для нас на даному етапі та що потрібно Україні для того, аби досягти от військового паритету з Росією та відновити, можливо, ефективні наступальні дії?
Ви знаєте, ви зараз мене спонукаєте до того, що я буду називати видання, яким не треба довіряти. Я перш за все маю на увазі наших
Називайте, називайте.
Wall Street Journal.
не колег на Заході. Що стосується поважних видань, ну, знову таки, там є різні рубрики, під якою рубрикою виходить той чи інший матеріал, теж треба уважно дивитися.
Угу.
Бо гроші дурні, вони не пахнуть, це ж теж треба розуміти. По-друге, люди, які не знаходяться в Україні, не читаються російського телеграм-каналу, вони вам ще не те напишуть. Ну, власне, як вчора...
Вони сторіс дивляться, да?
Так, як вчора було оголошено про те, що от Україна отримує американські ракети, які там летять на 1000 кілометрів. Дивишся на джерело цієї інформації, наші українські канали на випередки побігли розповсюджувати цю інформацію. Дивишся, хто це розповсюджує, і розумієш, це проросійський канал, який проросійські наративи весь час просуває. Зрозуміло, чому. А подивіться, тут давали ракети, тут не дали. От уже все, уже зрада зрадна. Ну, власне, Білд можу назвати, це таке, знаєте, зразок того, кому не треба довіряти і менше читати. Власне, тоді краще почитати, перепрошую, російський телеграм-канал і сказати, так, на Росії брешуть завжди. Тому сьогодні ми дійсно говоримо про те, що ситуацію на полі бою, звичайно, знають найкраще сили оборони, які і зведення Генерального штабу, офіційна інформація, завжди їй треба довіряти, особливо під час війни, хто б що не говорив.
Угу.
І, власне, подивіться, зрада, сьогодні зрада, завтра вже перемога. Ну, так влаштована психологія суспільства. Тому, дякуючи вам, в тому числі ми прокидаємося з гарною інформацією.
В першу чергу, дякуючи вам, тому що це ви нам розповідаєте, що не варто заглядати на всі колонки Wall Street Journal і нашої улюбленої Більд, яка, до речі, не приховує, що це жовта преса.
Ну, власне, буквально вчора говорили і про Нью-Йорк Таймс, там, де теж з'явилася стаття, де журналістка американська поїхала гуляти з чеченцями по Курщині, яка ще нещодавно була під контролем Збройних сил. Але про цю медіавійну, психологічну війну давайте ще поговоримо. А зараз трошки по більш серйозній інституції, Інститут вивчення війни. Аналітики кажуть, що росіяни будують тепер нові захисні споруди для своїх літаків на авіабазах після українських операцій «Павутина». Ну, от, власне, ті супутникові дані, на які вони спираються. Ангари, бетонні конструкції.
Наскільки дієвим такий захист може бути в разі нових ударів і, власне, чи залишаються лазівки для українських дронів у такому випадку для українських комах?
Ви знаєте, я зараз без пафосу цілком серйозно буду говорити про те, що Сили оборони України настільки креативні, ми це бачимо на полі бою і під час реалізації таких операцій, як «Павутина». До речі, що стосується Інституту вивчення війни, вони молодці, тому що читають вже наші телеграм-канали, ті, що адекватні і дають реальну оцінку на полі бою, тому що дуже часто все потім це перекликається. Але в будь-якому разі дійсно розуміємо, що росіяни не могли сидіти, склавши руки, не реагувати на те, що відбулося, і будуть намагатися заховатися, окопатися.
Угу. Угу.
До речі, щодо фортифікації, копати вони вміють, а тут ще північнокорейці підтягнуть, ті теж вміють копати.
Угу.
Власне, тут нам треба подумати, а як з тих нір їх потім викурювати. Але цілком серйозно зараз скажу одну річ. Ну, що стосується там креативності сил оборони, тут зрозуміло, так? То буде і розвідка працювати надзвичайно активно. Це треба мати відповідний ресурс. Це як з Кримським мостом. А скільки разів треба по ньому бити? Ну, а хто ж на сьогодні знає?
Ну так.
Якщо була б у нас така ресурсна можливість, то ми б його і зруйнували, можливо, там сьогодні-завтра. Тому виходимо з того, що є. Так от, власне, якщо ми говоримо про такі побудови, фортифікації, як на авіабазах, я в тому числі цілком серйозно кажу, сподіваюся на російську військову корупцію. Тому що вкрасти гроші – це святе, тим більше на фортифікації. Це в нас свій до свого по своє, а там своїх не бросають. Ну, не бросають, а просто кидають на гроші.
Угу.
Тому цілком серйозно, там і цей фактор треба враховувати в тому числі і допомагати їм красти гроші.
<laughs> Почули.
Ми тільки за.
Пане Сергію, дякуємо вам дуже, що ви сьогодні до нас долучилися.
Дякую вам.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо, гарного дня.